Дякую тобі, Господи, за 3 грудня, за середу, 2025 рік, 13 кіслев, 5786 рік. Амен. Благословенно ім'я Твоє, Авіну, тода раба Єшуа. Тода раба і Руах Кадош, Ти, Господь, Бог Авраама, Бог Ісхака, Бог Якова, мій Бог. Алілуя. Благословенний Адонай, Ти, Бог наш, володар Всесвіту, освятивши нас своїми заповідями і зростив хліб небес із землі. Барух ета Адонай Елогейну мелех хаолам гамоци лехем мін гаарец. Шма Ісраел Адонай Елогейну Адонай ехад. Барух шем квод мальхуто леолам ваед. Єшуа хараса бетаїмім шейма альбар хус шахбар сувар хельбей хувар хель саха хазурай хазурай. Затверди мене, Господи, у Твоїй вірі, перемозі і святій свободі. Так, Господи, Єшуа. Хашем создав нас, шалом. Хашем врятував нас, шалям. Хашем благословляє нас, шалем. Хашем виліковує нас, Іммануель. Хашем захищає нас, Ошанна. Хашем любить нас, Бешамай. Йому слава і влада на віки віків вічна. Шалу, шалом, Єрусалим. Ось день, який створив Господь Адонай, радіємо і буду веселитись, бо Ти, Яхве, єдиний Господь Адонай, хто вселив в мене надію на життя. Усе можу в Ісусі Христі, Єшуа Хамошиах, Адонай, який мене зміцнює. Адонай, Адонай, Рахум веханум хан, Хесед емет, Барух хаба бешем Адонай, Ошана, ках тасу беззихронім. Ісус, Єшуа Хамошиах, Адонай, це Твоя свята кров, яка ллється в тілах наших. Ти у мене наречений кров'ю, наречений кров'ю, алілуя. Людина приречена на смертельну покуту, і благословення Бога Яхве зійде з небес навчати. Його смерть принесе сум, потіху і спокій. Господь Адонай визволив нас від усякого лихого діла і врятував для свого небесного царства, святого Єрусалиму, і йому слава на віки віків. Я зв'язую перстом Божим демонів на землі. Я зв'язую перстом Божим нечистих духів на землі. Я зв'язую перстом Божим лукавого на землі. Я зв'язую перстом Божим прокляття на землі. Я зв'язую перстом Божим смерть на землі. Я зв'язую перстом Божим гріх на землі. Я зв'язую перстом Божим пекло на землі. Я зв'язую перстом Божим страх на землі. Я зв'язую перстом Божим лихо на землі. Сімома ангелами святими, Рафаїлом, Гавриїлом, Михаїлом, Фануїлом. Я розв'язую перстом Божим руку Господа Бога на небі. Я розв'язую перстом Божим святість Господа Бога на небі. Я розв'язую перстом Божим лице Господа Бога на небі. Я розв'язую перстом Божим міць Господа Бога на небі. Я розв'язую перстом Божим зцілення Господа Бога на небі. Я розв'язую перстом Божим небесний хліб життя. Я розв'язую перстом Божим благословіння душі моєї на небі. Я розв'язую Господа Бога на небі. Я розв'язую перстом Божим прославлення Господа Бога на небі. Я розв'язую перстом Божим милість Господа Бога на небі. Я розв'язую перстом Божим діла правди Господа Бога на небі. Я розв'язую перстом Божим славу святого Бога на небі. Я розв'язую